Росіяни малими групами накопичуються у Вовчанську і посилюють штурми. Активізувалися вони на початку літа цього року. Крім піхоти, посилили удари артилерією та авіацією, розповіла пресофіцерка 57-ї окремої мотопіхотної бригади, що боронить Вовчанськ, Руслана Богдан.
Першим ешелоном штурмів у Вовчанську є, ми переважно фіксуємо колишніх ув'язнених, це піхота низького рівня, проте їх дуже багато. І в цьому є складність, тому що попри те, що вони дійсно погано підготовлені, їх багато і вони пруть, приступаючи тіла своїх співгромадян.
Минулого тижня у Вовчанську зафіксували близько 600 російських військових. Цю цифру журналістам під час зустрічі назвав президент Володимир Зеленський. Ситуацію у місті він назвав важкою. Таку цифру росіян у місті підтвердила і Богдан.
Серед цих 600 людей це загальна кількість особового складу, який має ворог у Вовчанську. Це разом з пораненими, з тими, хто не може евакуюватися. Ну і загалом наша задача, знову ж таки, знищувати їх. І ми докладаємо усіх зусиль, працює артилерія, працюють пілоти для того, щоб це угруповування зробити якомога меншим.
Весь цей рік у Вовчанську росіяни застосовують тактику, яку військові називають м'ясними штурмами, тобто ідуть у наступ малими групами, розповів очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Це просочування малими групами по одному, по два, скажімо так, солдата, да, і далі потім певне накопичення, і далі рух вже в той чи інший там напрямок, в залежності від там, відповідно там обстановки. Да. Тому тактика не змінилася, він її застосовує так само і по Куп'янському напрямку, так само застосовує і по Вовчанському напрямку.
Вовчанськ – це місто на півночі Харківщини. Розташоване воно безпосередньо на кордоні з державою-агресором. У перший день повномасштабного вторгнення Вовчанськ був окупований. Звільнили його сили оборони за півроку під час осіннього контрнаступу. Відтоді місто півтора року перебувало під постійними ударами росіян з-за кордону, а у травні 2024-го вони почали повторний наступ на Вовчанськ. За майже півтора року окупувати місто вони не змогли, але зруйнували його майже повністю. Нині сили оборони контролюють південну частину Вовчанська, розповів речник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов.
Зараз місто повторює долю тих міст, які були повністю зруйновані під час війни. Ну, наприклад, тієї ж самої Волновахи, тієї ж самої Авдіївки, насправді, коли в місті бої точилися настільки довго, що місто, ну, просто, скоріш за все, зрештою не буде придатне для існування. Якщо брати безпосередньо напрямок, то там станом на зараз немає перспектив для якихось там великих проривів росіян. Принаймні, ну, варто на це сподіватися, особливо незважаючи на те, що самому місту кепсько, та іти там прориватися за нього, ну, малоймовірно. Але саме місто, на жаль, зруйновано. Це просто зараз географічний факт.
Також росіяни почали частіше використовувати розвідгрупи на сусідньому Великобурлуцькому напрямку. Йдеться про населені пункти, які розташовані на південний схід від Вовчанська. Цього тижня окупанти перетнули державний кордон в районі села Бологівки, розповів заступник командира полку безпілотних систем «Кракен» Костянтин Немічев. На думку воєнного оглядача Андрія Ткачука, таким чином росіяни намагаються об'єднати плацдарми у прикордонній зоні на Харківщині.
Ворог намагається таким чином взяти в клешні Вовчанськ, тобто і з'єднати з Покровськ і перепрошую, Вовчанськ та інші точки прориву, зокрема Бологівку та точка прориву, яка відбувається на північно-слобожанському напрямку, в одну буферну історію, одну буферну зону. Відповідно, це є концентрація і ця операція є присутня для того, аби зробити і здійснити тиск саме на Вовчанськ, в основному більше і загалом на північно-слобожанському напрямку. Тому там ключова задача росіян – спробувати взяти Вовчанськ, так звані клешні, вже видно формування, як вони їх формують, де вони проводять цю операцію.
За словами речника угрупування Об'єднаних сил Трегубова, нині росіяни рухаються у прикордонній зоні лісосмугами у напрямку Великого Бурлука. Таким чином вони створюють нову точку тиску на українські сили оборони між Куп'янськом та Вовчанськом.